Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Дуже багато наших людей приїхало вже в Канаду ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну та також після. І багато наших українців, які приїхали, приїхали з менталітетом, який вони мали колись в себе вдома, коли вони могли деякі з них вирішити щось за гроші. І я підкреслюю, деякі, я не говорю за всіх українців, бо більшості українців знають, що вони хочуть і прекрасно розуміють в загальному. Але є деколи люди, є деякі з нас, які люблять щось вирішити якось позаду когось або позаду спини. І в Україні це можна було деколи зробити. І цей менталітет, звісно, не допомагає таким людям в інших країнах і тим більше в Канаді. Тому сьогодні я хочу вам розповісти про історію, яка трапилася з українцем, якого конкретно оштрафували на великі гроші. І тепер цей українець має великі дуже проблеми і потенційно може навіть не, не їздити на автомобілі, тому що всі його запаси, все на, пішло абсолютно, щоб оплатити цей штраф. Деякі з вас завжди говорять про те, о, там потрібно розповідати тільки про успішні ситуації, про успішні історії, що не потрібно розповідати про ніякий негатив, що негатив нікому не потрібен. Але якраз від успішних історій ніхто ніколи не вчиться. Завжди люди вчаться тільки від помилок, від помилок інших. І щоб не потрапляти на ті самі помилки, потрібно чути якісь історії, які трапляються з українцями. Успіх і так ясно, що він є, і просто розповідати про себе, про свій загальний успіх, щоб себе хвалити і говорити, як все класно, і як всі люди наговорять, і вони не розуміють, чому е, наговорять на Канаду. Кожна ситуація, кожна історія є індивідуальна. І якщо комусь дуже класно, комусь щось виходить, це не означає ніколи в житті, що тій іншій людині буде добре, бо тій людині є добре в Канаді. Тому важливо, як я зазначив, говорити і саме про речі, які, з яких можна навчитися. Бо ви ніколи не можете стати тою особою або тою іншою людиною. Ви тільки можете стати е, найкращою версією самого себе, а не кращим від когось іншого. Тому варто тільки будувати себе і дивитися на те, що ви можете в цьому житті, і завжди удосконалювати себе та свій характер. Я вас дуже сильно попрошу, залишіть цьому відео вподобайку і підтримайте україномовний контент. Зараз, як ніколи, це важливо. Ви просто не розумієте важливості того, що підтримувати саме наше рідне українське. Більшості людей не хочуть підтримувати україномовний контент і говорять, що україномовний контент не Не вмістить в собі достатньо важливої інформації, але потрібно підтримувати людей, які готові щоденно е, знімати відеоролики, тому що це розвиває нашу українську мову, це допомагає дітям дивитися більше контенту також в просторах Ютубу, і це надихає потенційно інших людей створювати свій власний контент. Тому, якщо вам не байдуже, просто підпишіться, це вам нічого не коштує, не треба дивитися, що ви там комусь щось допомагаєте. Україномовний контент, він не оплачується так, як оплачується російськомовний чи англомовний, тому не переживайте, люди мільйонерами не стануть від того, що ви підпишетеся на канал. Ви насамперед підтримуєте своє рідне українське. Тепер давайте поговоримо про цю історію, як цього українця оштрафували. До мене звернулася людина, розповівши мені про цю ситуацію, хотіла зі мною порадитись насамперед, чи можна в загальному е, щось зробити проти цього, чи це дійсно так є, як вийшло йому. І він дав мені згоду потім, щоб поділитися цією історією, бо я сам його попросив, тому що це, на мою думку, дуже повчальна історія і допоможе абсолютно комусь. Навіть якщо це допоможе одній людині, це все рівно варто задля того, щоб розповісти і зняти цей відеоролик. Що відбулося? Все як нормально тут в Альберті, потрібно мати страховку на те, щоб їздити на автомобілі. І нелегально в Альберті їздити без страховки. І навіть коли ви йдете зареєстровувати свій автомобіль на початку, коли ви купуєте його, вас будуть питати ваш, можна так сказати, страховку, що у вас вона є, що ви платите, бо без того вам не дадуть реєстрацію і ви не зможете нормально отримати навіть номер і потім їздити на дорогах Альберти. І все було добре, він так і зробив, тому що по-іншому він би не міг би виїхати на дорогу, він би не міг е, їздити за кермом. І тут машина в Канаді дуже важлива для людей, щоб нормально зберігати багато часу, бо транспорт не дуже такий хороший. Хіба якщо ви живете в центрі і працюєте в центрі, то тоді вам, звісно, машини не потрібно. Але більшості новоприбулих так не живуть, вони працюють на різних початкових роботах, щоб дати собі раду, щоб закріпитися і знайти знайомства і познайомитися, звісно, з, з потенційними новими людьми, які їх потім просунуть. І зупинили цього українця е, поліція. І українець не продовжив був свою страховку, страховку після року. Він вирішив не платити її більше. Він думав, а може пройде, зекономить трошки грошей, бо треба було дитину на гуртки давати. І в загальному це приблизно три тисячі з копійкою він платив в рік. Тобто, як не крутити, це все рівно сума для багатьох людей, це велика сума. І він думав, що пройде, він брав цей весь ризик на себе, він був готовий, якщо, не дай Бог, щось станеться, то він буде відповідати. Хоч і це дуже дурна думка, я говорю вам так, як є, тому що якщо ви, не дай Бог, когось тут дарите, ви не тільки будете платити за автомобіль інший, щоб його нала, полагодити. А ви можете так само і потрапити на те, що та людина може на вас подати в суд і сказати, що в неї болить спина чи болять руки, і ви можете конкретно, конкретно потрапити на такі гроші, що вам просто невигідно навіть буде тут жити в цій Канаді. І зупинила його поліція і запитала його, що він показав свою страховку. І він дав поліцейським прострочену свою страховку. Поліцейський, звісно, все перевірив, пробив на комп'ютері в системі, вернувся до нього і сказав: чоловіче, в тебе нема страховки більше, і тут не можна їздити, це нелегально, і я тобі даю штраф дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять доларів, бо це був його перший раз. І йому сказав, якщо він знов попадеться без страховки наступні п'ять років після того часу, як його зловили, то штраф вже не буде дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять, а буде штраф п'ять тисяч до двадцяти тисяч доларів. Тобто це все буде залежати вже від багато різних нюансів. І цей українець конкретно попав на гроші, і фактично він заплатив за свою страховку одноразово, автоматично, зразу із-за того, що його зупинила поліція. І до чого ми тут можемо дойти? Дойти ми можемо до того, що Канада, вона дуже хороша країна в тому плані, що тут закони працюють, тут всі є рівні перед законом, тут нема значення, чи зупинять прем'єр-міністра за кермом, чи зупинять простого якогось е, прибиральника. Всі є рівні перед законом, так повинно бути, так є чесно до інших людей. Не х-, не хочете дотримуватись правил, то, будь ласка, платіть великі штрафи, і тепер цей українець точно буде завжди страховку свою оновляти, мати і перевіряти, чи вона в нього є в бардачку. Це важлива історія, бо ця історія, я надіюсь, допоможе багатьом українцям, бо я більш ніж впевнений, що є ще не один такий е, чоловік, е, який їздить без страховки, чи жінка, і думає, що вони когось дурять, думають, що вони економлять гроші, але ви рано чи пізно можете попасти. Це як той бумеранг, який ви випустите зі своїх рук, і він потім рано чи пізно якось до вас назад повернеться. Тому, друзі, завжди думайте, що ви робите, щоб ви не потрапляли на такі різні нюанси, на такі ситуації. Бо коли ви приїжджаєте в нову країну, є дуже багато нових законів, про які, зрозуміло, не всі можуть зразу знати і не всі розуміють, наскільки тут все це серйозно. Тому надіюся, що це вам допоможе, і це відео трошки відкриє вам очі на всю цю ситуацію трошки глибше. Вам бажаю, друзі, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.